Краще, мабуть, не буває, чим день, про який я ще не знаю. Різні вони ці дні, добрі, середні та погані, треті чомусь частіше зачастили. Живуть, мабуть, поблизу десь. Все ж краще, мабуть, не буває, чим день, про який я ще не знаю. Завтра, так я його називаю. Адже завтра це не сьогодні, сьогодні, ну ось що я маю сьогодні, як воно вже є. А завтра, завтра можна все, завтра можна все, кинути палити, кин, фу, кинути палити, пити, матом сваритись теж. Вранці встану на світанок, на, до сніданку побіжу на стадіон, відіжму ж десяток без проблем, встану і скажу no problem. Все я можу, але завтра, сьогодні не готовий ще. Так, завтра це не те, що нині і зараз. Завтра звучить навіть прикольно. Ось тільки зачекай, завжди, з думкою ще зібратись треба, адже я в очікуванні змін. Але є тут одна проблема. До мене завтра кожен день приходить. Вот дилема. Ніби просто і зрозуміло все. Все буде завтра, а не вже. І кожного мого ранку вранці завтра зникає. І знову сьогодні нині настає. У чому справа, у чому проблема, я не знаю. Мабуть, завтра то далеке майбутнє.